2 жовтня 2022 рік. Перед вами рубінола. Тут у мене її, здається, дерев 10. Гарні плоди цьогоріч, гарно забарвилися, гарний у неї розмір. Смак також цього сорту на висоті. До січня долежує без проблем. Можна споживати вже з пізньої осені. Класний сорт. Має деякі примхи в обрізці. Любить закладати бруньку на кінцеву бруньку генеративною на кінцях минулорічних приростів. Ось це є важливо, тому що цей сорт сильнорослий і регулятором росту є плоди. Ось, і бачите, от тут я добився таки результату. Вертикалі немає, вага під вагою плодів, і гілка похилилася додолу. І маємо ось гарно виражені кільчатки. Такий я добився. І вже далі можна, дерево опанували в рості, можна працювати, далі вже можна різати. Якщо зразу не почнете цю рубінолу формувати, навантажувати врожаєм, можуть бути проблеми, може втікти на периферію. Ось, але в мене, бачите, вроді як здається, все нормально. Навіть ось один трошки плодожерка підбила, певне, плід. Давайте скуштуємо. На смак вже суперове ось дане яблуко. Суперовий смак має. Таке якась цитринова кислинка, її кислинкою важко назвати. Дуже смачний сорт. Цукру предостатньо. Цікавий смак. Давайте пройдемося, подивимося. Знегода трошки заважає, але все ж таки відзніму врожай цьогорічний. Бачите, скільки рубіноли. Красота. Ось такі ось кубла яблук. Вийшло навантажити її. Деякі дерева менше, деякі взагалі класно. Але все ж таки опанувати дерево вдалося. Ось красота. Ще в ту сторону пройтись. Тут ще з сонячного боку так саду немає, тут ще краще забарвилося, ще краще так видно плоди праці. А працював я тут, аж обрізав і два рази обробив. Хоча рубінолу, напевне, її взагалі можна не обробляти, дуже стійкий сорт. Лише от від плодожерки. Від плодожерки її потрібно рятувати. Два обробітка знали ці дерева, дві обробки. Фунгіцид, інсектицид і весняна обрізка. Весною тут заходився і обрізав.
Ну і все. На цьому будемо завершувати огляд цього сорту під назвою Рубінола. Обов'язково посадіть його собі в сад і смакуйте його смачними плодами. Дякую за увагу.